Прилетів журавель, а гнізда вже нема, і бабусі нема, і хатина руїна, і весна витирає сльозу крадькома. І якась не така, як завжди, Україна. Причитання сирен, на пожарищах дим, вогневиця снарядів, біда безупинна. І притих журавель на подвір'ї старім, зажурився, чи ти це моя Україно? Чи, може, краще тікати мені звідсіля і за море вернутись, допоки не згинув? Та ж як утечеш, превелика земля, а Вкраїна одна, лиш одна Україна. Раптом з неба ячання нового ключа. Журавель усміхнувсь молодій журавлині і гніздо на калині мостити почав. І сказав: я не кину тебе, Україно.